Так, нова поставочка, є всього два лоти, дитячі штанці та легінси Lupilu. Одні коштують п'ятдесят п'ять гривень, у лоті буде тридцять п'ять штук, і лот у нас коштує тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Різні модельки, різні розміри. Ось такого плану штани хебешечка двохнитка на такому манжеті.
Сітки ви- супер.
Е, Вони є у різних кольорах, такі от сіренькі з білим, рожеві, вони і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось такі в полосочку, такого плану. Ось так вони виглядають, можна цей манжетик закочити, можна розкочити. Значить, ще ось такі, такі будуть різні, різні, дуже класні дитячі ці штанці. Вони дуже зручні, двохниточка, гарна якість. І, і дитячі легінси. Ось так вони виглядають, е, ну, як на модельці, та в об'ємі. Це ось такі легінси в рубчик. Це штани. Є деякі не в рубчик, такі ось такі прикольні, є такі три штучки. Внизу там е, такі прошито, е, як це, рюшечкою, так?
Рюшечкою.
Рюшечкою. Ось такі, наприклад, дитячі легінси. Значить, цих лотів, такого плану лотів буде у нас два. тридцять, е, тридцять п'ять штук в лоті, п'ятдесят п'ять гривень одні легінси. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять коштує лот. Замовляйте наших менеджерів.
Заробляємо разом.